Як працює на сьогодні оподаткування крипти в Україні і що нам чекати з прийняттям закону?
Ну, досі у нас закон про віртуальні активи не підписано, ми очікуємо, і нам обіцяють це в найближчому майбутньому. Єдине, що точно хочу сказати, що у нас оподаткування на криптоактиви є, тобто ставки податків чітко визначені станом на сьогодні. Це вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотки військового збору за дві тисячі двадцять четвертий рік, та, теж на приріст капіталу, тобто якщо у вас збиткова була транзакція, відповідно, ми нічого не сплачуємо, якщо прибуткова – сплачуємо. Але хочу сказати, що по проекту, який очікується, це буде п'ять відсотків П Д Ф О, і це ми вже говоримо про двадцять п'ятий рік, і п'ять відсотків військового збору, це те, що піде в декларування двадцять п'ятого року у дві тисячі двадцять шостому році, і всі сподіваються, що це буде прийнято. Єдиним складним моментом, який є станом на сьогодні, це момент визначення ось цих доходів, які сьогодні, в принципі, мається на увазі, що складно сформувати, так, таких як транзакції, як виписок брокера, умовно, як на прикладі виписок брокера в Interactive Brokers або у Freedom Broker, на жаль, не у всіх криптоплощадках ми можемо це побачити. Наприклад, декларуючи доходи громадян С Ш А або резидентів С Ш А в цьому році, ми бачили деякі виписки інших криптобірж, які дають загальну таку зведену інформацію. Це дуже круто. Я думаю, що в нас буде та ж сама там історія, коли у нас буде зведена інформація, не потрібно буде робити це вручну. Ну, я б сподівалася, що так було б добре. В будь-якому випадку для інвесторів і для бухгалтерів, спеціалістів, експертів, хто займається декларуванням. Тому станом на сьогодні рекомендація, напевно, одна ем, тримати свої, ем, ну, скажімо так, як, як би я б це сказала, почекати, деклару-, фіксувати свої здобутки, тому що якщо ви зараз будете продавати і отримувати дохід, це завищена ставка податку вісімнадцять плюс півтора. І, відповідно, почекати, якщо є така можливість, це точно не рекомендація, я не фінансовий експерт, мається на увазі, я з точки зору оподаткування можу тільки порадити. І з моменту прийняття закону, підписання закону про віртуальні активи, ми бачитимо, бачитимемо по проекту п'ять відсотків і п'ять відсотків військового збору, що значно менше, чим стан, є станом на сьогодні.